Охоплені вогнем на Прикарпатті за вихідні рятувальники погасили одразу 8 пожеж, в одній з яких загинула людина. Детальніше розкаже наша Ольга Бабенко.
Пожежа зі смертельним наслідком трапилася у селі Слобода Коломийського району. Там горіла крівля житлового будинку.
До місця пожежі було направлено вогнеборців міста Коломия, а також добровольців місцевої пожежної команди селища Печеніжин. На момент прибуття рятувальників покрівля житлового будинку була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала 56 метрів квадратних.
Під час гасіння пожежі в одній із кімнат будинку вогнеборці виявили тіло чоловіка.
Попередньою причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблого, найбільш ймовірно через куріння в ліжку.
Масштабне займання трапилося у Ланчинській громаді, що на Надвірнянщині. Там горіла будівля столярного цеху.
На момент прибуття рятувальників одноповерхова будівля столярного цеху була повністю охоплена полум'ям. Площа пожежі складала приблизно 600 метрів квадратних. Майже за 2,5 години спільними зусиллями пожежно-рятувальних підрозділів, а також місцевих вогнеборців-добровольців вдалося пожежу ліквідувати. До ліквідації пожежі було залучено 5 одиниць спецтехніки та 22 рятувальники. На щастя, на даній пожежі постраждалих не було.
Ще одна пожежа була у місті Коломиї, де у чотириповерховому будинку загорівся котел та речі домашнього вжитку. Постраждалих немає.